У мене сьогодні корисний салатик, білковий, насичений, такий гарний салатик. Готуємо. Для цього салату нам знадобиться листя салату, помідорчик, огурчик, авокадо, цибулька красна, тунець, діжонська гірчичка, одне яєчко, сметана або греческий йогурт. А в мене сьогодні взагалі соус сметанний для салатів. Так, і лимончик. Так, все, збираємо салатик. Робимо заправку на початку. Прямо в мисці великій салатнику. Взяла 2 ложки сметанного соусу. А ви, якщо хочете, візьміть греческий йогурт або сметану, теж підійде. Так, добавимо 2 чайних ложки діжонської гірчиці. Отак. І сок лимону. Видавимо сок лимону. Все ретельно перемішаємо. Отак, змішали і розмазуємо по стінкам. Отак. Тепер сюди нариваємо листочки нашого салату. Кидаємо ще цей салатик іншого кольору. Цибульку полукільцями. Так. Цибульку додаємо до салату. Так. І все це ретельненько перемішаємо, щоб наші листики з цибулькою перемішалися з соусом, щоб на листики попав соус. Отак. Ой, літає. Так, добре. Ну, тепер він буде дуже-дуже соковитий. І все, всюди буде соус. Так. Є. І додаємо помідорчик. Можна взяти чері, було б краще. Так. Так, ріжемо огурчик, додамо. Так. Чистимо, розрізаємо і чистимо авокадо. Ріжемо авокадо на смужечки. Даємо авокадо до нашого салату. Так, банку тунця додамо до салату. Однієї банки достатньо. Буде білковий такий гарний у мене сніданок.
Можна брати у власному соці. У мене в олії, але тут олії майже немає. Так, трошки помішаємо. Отак. Який білковий, гарний. Зараз ще додамо яйця і все. І наш салатик готовий. Так, розрізаємо на 4 частини яєчко наше. Одне достатньо, тут білка в салаті багато, тунець ціла банка, тому тільки одне яєчко, а хочете два, добавте, як захочете. Все. Корисний наш салатик готовий. Всім смачного, дякую за увагу!